дев'яносто друга окрема штурмова бригада імені кошового отамана Івана Сірка – одна з найвідоміших та найефективніших бригад сухопутних військ Збройних сил України. І саме з представником цієї бригади Костянтином Сокілом, командиром штурмового батальйону дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, ми маємо честь сьогодні поговорити в прямому ефірі. Вітаємо вас!
Так, вітаю, всім доброго вечора, слава Україні.
Героям слава! Тож, пане Костянтине, давайте розпочнемо з того, що відбувається зараз у бригаді. Чи можемо ми говорити, на якому напрямку і які завдання виконує зараз бригада?
Бригада зараз виконує завдання з оборони на Харківському напрямку. Більш така інформація, не вважаю, що її треба розкривати, відкривати, те, що, як і саме. Знаходимося в обороні, виконуємо завдання поставлене вищим керівництвом.
Зрозуміло. Які ключові тактичні зміни були впроваджені у штурмових підрозділах бригади після активного використання еф пі ві-дронів у вашій бригаді? Адже знаємо, що зараз противник дуже активно використовує саме дрони. Чи змінилася тактика саме українських бійців щодо цього?
Так, тактика, звичайно, що змінилася. Завжди змінюється. Стосовно використання еф пі ві-дронів, воно є дуже, дуже великим, як в нашій смузі, так і ліворуч, праворуч, по всій лінії бойового зіткнення. Величезна кількість еф пі ві – це не може не проводити вимушені зміни тактики дій підрозділів. Так само ми проводимо свої зміни, так само противник проводить свої зміни. Стосовно наших тактичних дій, не буду їх озвучувати, оголошувати, але намагаємось пристосовуватися до тих проти еф пі вішних, того, щоб зменшити і унеможливити ураження особового складу або військової техніки.
Пане Костянтин, ваша бригада приєдналася до програми «Державний контракт вісімнадцять двадцять чотири». Чи можемо говорити про це?
Так, бригада проходить по програмі вісімнадцять двадцять чотири за контрактом військовослужбовців по набору. Доволі таки успішно набираємо особовий склад. Це, як би скажемо, вплинуло перш за все на підготовку бригади і на готовність тільки в поз-, оскільки будь-який прихід особового складу в бригаду позитивним у зв'язку з тим, що у нас активні бойові дії і постійно потрібні люди, особливо люди вмотивовані, які за своїм особистим бажанням прийшли захищати свою державу.
Пане Костянтине, ваша бригада вважається одною з найефективніших взагалі в українському війську е, сухопутних е, саме бригад. Е, чи є якісь, ну скажімо так, унікальні е, особливості саме прийняття у бригаду нових бійців?
Так, дивіться, стосовно особливостей прийняття в бригаду новобранців, стосовно того, наскільки є високо, висококваліфікованою підготовка особового складу в бригаді. Бригада має величезний бойовий досвід, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, брала участь в різних бойових діях на різних напрямках, наступальних діях, оборонних діях, має вмотивованих інструкторів, вмотивованих командирів, вмотивованих сержантів, які мають величезний бойовий досвід, цим бойовим досвідом діляться з особовим складом, новоприбулим, завжди покращують і удосконалюють свої, свої навички. І якби цим я вважаю, що наша бригада славиться тим, що ми, перш за все, за кожного бійця переживаємо, і поки бійця не навчимо, ніхто його нікуди не відправить виконувати будь-які бойові завдання.
Окрім фізичної підготовки, чи можемо ми говорити про те, що є психологічна підтримка для новобранців?
Так, звичайно, крім фізичної підготовки, є не тільки психологічна, звичайно, тактична підготовка, вогнева підготовка, психологічна підготовка включає в себе психологічні смуги перешкод з новобранцями, різний психологічний тиск на їхні, на їхнє сьогодення. Це може бути та будь-що, коли військовослужбовці можуть раніше набагато прокидатися, тобто по тривозі підйом робити, військовослужбовцям різні взрив-пакети кидати, з військовослужбовцями проводити різні психологічні смуги перешкод різного напрямку в різних місцях і психологічно тиснути на військовослужбовців у зв'язку з тим, що їм виконувати в набагато тяжчих умовах, ніж звичайно на навчанні, але навчання намагаємося приблизити, наскільки це можливо, максимально до бойових умов. Як кажуть, тяжко в навчанні, легко в бою.
Дійсно, так кажуть.
Пан Костянтин, нещодавно бійці бригади провели марафон пам'яті за загиблими побратимами. Принаймні така є інформація у інфопросторі. Чи можете розказати про це більш детально?
Так, більш детально розкажу. Звичайно, військовослужбовці з бригади брали участь у забігу. Цей забіг, якщо не помиляюсь, був двадцять два кілометри. Військовослужбовці подолали успішно цю дистанцію. Цим самим якби підтвердили, що і пам'ятаємо, і будемо пам'ятати завжди наших побратимів. Якби бригада має дуже багато традицій, дуже різних традицій, і цих традицій стає здебільшого кожного року все більше. І ми в цьому також розвиваємося у зв'язку, що це також психологічний, як би скажемо, такий вплив, розвантаження військовослужбовців, перш за все, які брали участь в цьому забігу, якась трішки відійти, як би скажемо, від участі там в бойових діях, так, можна десь побігти, пробігти якісь марафони, пограти в футбол. Це дуже впливає позитивно на військовослужбовців, які виконують бойові завдання.
Наскільки це впливає на згуртованість саме бригади? Отакі подібні заходи, які проводяться у вашій бригаді. І, ну, на прикладі давайте поговоримо саме ж марафону пам'яті за загиблими побратимами. Наскільки вони необхідні, по-перше, у такій ситуації, у якій е, активних бойових діях, яких знаходиться бригада? Ну і по-друге, наскільки це допомагає? Чи допомагає це взагалі?
Так, перш за все, то в будь-як, в будь-якому підрозділі, на мою думку, потрібно проводити такі заходи у зв'язку з тим, що це військовослужбовців сплачає, це військовослужбовців підтримує, вони, дехто з них давно між собою могли не бачитись, оскільки там в різних підрозділах службу проходять, в різних підрозділах виконують бойові завдання, коли перебувають на таких змаганнях, на таких забігах, на таких, не знаю, різних футбольних матчах, то військовослужбовці один з одним зустрічаються, один одним діляться позитивними емоціями і якби дуже це позитивно впливає на їхню свідомість.
Пане Костянтине, останнє питання, яке не можу вам не задати, це дуже така цікава історія. Ви сказали про те, що Саме в бригаді багато таких вже традиційних якихось заходів відбувається. І от у дев'яносто другій окремій штурмовій бригаді імені кошового отамана Івана Сірка запровадили нову традицію – символічну посвяту в козаки. Відтепер її проходитимуть усі, хто приєднується до підрозділу. Принаймні таку інформацію ми знайшли на вашій сторінці у Фейсбуці, на сторінці саме бригади. Розкажіть, будь ласка, про е, саме цю традицію, запроваджену нову, як відбувається, хто вже пройшов, чи пройшли вже посвячення якісь бійці, новобранці. Прошу.
Так, звичайно, розкажу. Якщо ви кажете, що бачили на сторінці, то бачили, що і військовослужбовці, є там фотографії, де вони після проходження посвяти в козаки знаходяться на спільному фото з командиром бригади. То це були військовослужбовці, які вісімнадцять-двадцять чотири роки, тобто набір перших військовослужбовців, які пройшли базову загальну військову підготовку і після чого пройшли посвяту в козаки. Хто пройшов повністю базову загальну військову підготовку, той став козаком отамана Івана Сірка. Стосовно того, чи це буде на постійній основі, так, це попередньо має бути на постійній основі, але також все буде залежати від бойових дій, наскільки буде активним ворог, чи буде змога зібратися, не буде зібратися. Я думаю, що командир все зробить для того, щоб це було на постійній основі, оскільки це також вплив, вплинуло, на мою думку, доволі і дуже позитивно на особовий склад, у зв'язку з тим, що вони пишаються тим, що вони є козаками Івана Сірка.
Що ж, пане Костянтине, дуже вам дякуємо. Така бесіда у нас вийшла з вами трішки, може, і не військова, але дуже мила, і про психологічний стан бійців також треба піклуватися, тому що е, хлопці тримають на своїх плечах е, нашу, е, принаймні мою, так, безпеку, і за це дуже велика вдячність і вашій бригаді у тому числі. Я нагадаю, з нами на прямому зв'язку Костянтин Сокіл, командир штурмового батальйону дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, був на прямому включенні. З ним говорили про те, чим живе бригада, ну і про заходи, ті, які є безпосередньо у бригаді для підняття бійцівського та й взагалі людського духу. Ми вам щиро дякуємо і прощаємося.